Свято Тбілісі у центрі Києва. На Андріївському узвозі зізнавалися в любові до Грузії. Тбілісобу, так горяни називають день столиці, у нас відзначали вперше. Жителі Кавказу розповідають, що у них на батьківщині сьогодні буде свято вина.
Обычно на этом празднике всегда, э, всегда бывает много народов. И всегда сделают вино, это свежее вино они сделают, потому что э, всех этот э, главные люди, что у нас есть из правительства, из знаменитые люди, они все выходят на улицу, глав, этого главного улицы, Руста, э, Тависуклеба у нас. И они э, там этот э, свежий виноград э, насыпается там, и они сделают свежее вино, который, а потом в следующем году на этом празднике открывается еще.
На Андріївському узвозі вино рікою не лилося, тим не менше дух Кавказу відчувався. Тут співали, танцювали і читали поезію. Для грузинів, що мешкають в Україні, Тбілісоба – справжнє свято, адже на відстані від батьківщини їм не вистачає дуже простих речей.
Вот этот язык, когда э, даже самое простое, когда мимо тебя проходят, разговаривают на грузинском, это очень приятно, очень. Я летом, когда была в Грузии, я совсем не хотела приезжать сюда.
Сьогодні пізнати грузинську культуру могли усі охочі. Організатори свята влаштували різноманітні майстер-класи. Найпопулярнішими виявились народні танці. Ті, хто вирішив спробувати опанувати непросту хореографію, ледь уміщалися на сцені.
So far, uh, it's fun, quite exciting, quite fast.
Весело, доволі захоплююче і доволі швидко. Спочатку це досить складно, але якщо потренуватися, то все виходить.
Time is quite hard. Need a week or so to actually get to know
Вчителі запевняють, їм дісталися дуже вдячні учні. Хай виходило не в усіх, але кожен докладав зусиль.
Видно сразу, что люди хотят, пытаются познать культуру новую, обучиться, стараются как можно. Конечно же, танцы, танцы грузинские очень тяжелые, и нужно очень трудиться, нужно очень стараться, потому что сразу же не все, конечно же, получается. Но молодцы, ребята молодцы, что вышли, это смельчаки, то что не все, не каждый вышел.
Не спробувавши Грузію на смак, до кінця її не зрозумієш. Для гостей свята готували перчені шашлички і солодку чурчхелу. Справжні грузинські ласощі можна зробити навіть в домашніх українських умовах. Для цього треба спочатку заварити виноградний сік із кукурудзяним борошном. Після цього занурити низочки з горішками у цей відвар. Після того, як охолоне, можна починати ласувати. А для тих, хто завжди мріяв поїхати до країни цариці Тамари, влаштували спеціальну вікторину. Переможці отримали авіаквитки до Кутаїсі. Юлія Шост, Максим Масленіков. Новини U B R.